Всім привіт, з вами Хтів, і в цьому відео я вам розповім про свій досвід миття в холодному душі і про те, що ви самі захочете митися в холодному душі після цього відео. От. Так от, я почну здалека. І в мене, ну, типу, почну здалека. У мене весною був дуже сильний стрес, роздратування, щось типу того. І я хотів його якось позбутись. І для того, щоб його позбутись, я зайшов в інтернетик і почав дивитися, ну, різні відоси про те, як позбутися стресу. Ну, і я таким чином наткнувся на метод Віма Хофа по диханню. Тобто я його почав робити, оцей метод Віма Хофа. Ну, у мене є окреме відео на каналі про те, як я його робив, можете подивитися. Так от я його робив і там, ну, і дивився ще всякі відео про цей метод на YouTube. І там оті, що займалися цим методом, вони ще дуже практикують всякі, ну, практикують і радять всякий холодний душ, там оце все, якісь там холодні обливання. І сам оцей Вім Хоф, він його ж там прізвище, ну як прізвище, ну так, прізвисько, щось типу льодяна людина, щось таке, бо він там дуже любить займатися всякими холодними штуками, там, наскільки я знаю, він там на Еверест в одних шортах підіймався. І дуже довго він може в цьому льоді знаходитись, тобто він дуже такі штуки практикує. І сам він, типу, радить в холодному душі митись, бо це, типу, класно для здоров'я. Ну, я так подивився, ну, ці відоси і вирішив, що сам, чому би не спробувати <clears throat> помитися в холодному душі. Бо це так класно, вони розказують. Але я спочатку вирішив не прям в холодному душі, а в контрастному помитись. Це коли ти, типу, спочатку тепла вода тече, потім холодна, потім знову тепла, потім холодна і отак от. Так, я оце попробував. І, ну, як би це сказати, я оце попробував, вийшов з душу і, не знаю, нічого не відчув, типу, що мені там краще якось чи гірше, нічого я, по-моєму, не відчув. Ну, там просто далі проводив свій день, пішов спати, потім прокинувся і вже відчув, що мені реально краще, бо, <clears throat> ну, у мене була така штука, що, типу, я коли прокидаюся вранці, ну, або в обід, як там виходить, і то я одразу починаю чихати. Тобто я чихаю десь разів 10-20, десь так. Потім в мене закладає ніс, а потім починає ще горло боліти від того, що я так чихав багато разів. І от, ну, отак от проходить мій ранок або обід, <laughs> залежить від того, коли прокинувся. Ну, і потім воно якось потрошки проходить, там горло, але ніс все ще залишається закладений. І все одно можу там чихати пару разів.
Да, отак от. А коли я зробив контрастний душ, лягнув спати, прокинувся, то я вже не чихав. Я вже не чихав і не кашляв, і горло не боліло, і сопель, по-моєму, не було. Я такий, блін, ну класно, класно. Може, це просто співпадіння, але, ну, я так собі подумав, може, це просто співпадіння, але, ну, блін, походу прикольно, може воно реально працює, цей контрастний душ. Треба буде вже холодний тоді попробувати. Да, і другого разу я попробував вже, по-моєму, холодний душ. І, ну, я можу сказати, що мені в холодному душі митися допоміг оцей метод Віма Хофа. Бо ти там, коли... Бо це щось таке, типу, з медитацією пов'язане. Тобто ти коли ну там же... Ну, подивіться мій відос про метод, про те, як я робив це дихання Віма Хофа, коротше. Тобто ти там якби зосереджуєшся на своєму диханні, на тому, як входить повітря в тебе і виходить, або на тому, як серце твоє б'ється, або на тому, як кров по твоїх, типу, венах тече. Тобто, і ти на цьому зосереджуєшся, і тобі якось легше стає проходити різні якісь там <clears throat> фізичні навантаження, наприклад. Тобто я коли, наприклад, спортом там чого-то займаюся, і там є якась штука, що треба на час щось зробити, наприклад. Ну там, наприклад, в планці простояти хвилину чи щось типу того, і тобі важко це робити, то ти просто зосереджуєшся на тому, як ти дихаєш, як входить повітря в тебе, як виходить, і тобі якось легше це проходити. Бо ти не думаєш про те, що ти там в планці стоїш, ти думаєш про своє дихання, і тобі легше від цього, реально. Тобто, ну, і мені так легше робити різні фізичні, ну, типу, якісь фізичні навантаження, коли мені дуже важко щось там, ну, не знаю, якусь штуку робити по спорту, то я от просто зосереджуюсь на диханні, і воно якось легше йде мені. Реально. Тобто це, ну, класна штука. Це те, що я взяв з цього методу дихання Віма Хофа. І це мені так само знадобилося в холодному душі. Тобто я коли, ну, заходив під холодний душ, то я намагаюся зосереджуватися на диханні своєму, на тому, як входить в мене повітря і виходить, а не на тому, як на мене тече холодна вода. Тобто я про це намагаюся не думати. Я про це намагаюся не думати і просто, типу, ну, миюсь. Ну, як я миюсь, тобто, <laughs> добре, я розповім. Коротше, просто заходжу в душ під цю холодну воду, де, ну, мочу собі голову, потім вимикаю душ, потім цим, як вони, шампунем, чи як та залупа називається, тру голову, потім далі цей душ вмикаю, змиваю з себе. Ну, так от, коротше. Ладно. <laughs> Ну, типу, просто миюсь в холодному душі. От.
Ну, класна штука, тобто я досі цим займаюся, мені реально офігенно від цього. Я вже я десь весною почав, не знаю, вже майже кінець літа, я вже десь, ну, 4 місяці точно в холодному душі миюсь, і мені класно, мені реально класно, я раджу, тобто мені підходить. Я реально, я можу сказати, я реально став здоровішим від цього. Тобто у мене навіть зараз соплів нема практично, хоча до цього у мене практично завжди були соплі, був закладений ніс, а зараз нема цього. Ну, майже нема. Іноді я, ну, нема. І чихати я став менше, і горло менше болить. Тобто, ну, класна штука. Тобто, ну, мені, ну, я раджу. Тобто, я буду далі митися в холодному душі. Це, ну, особливо класно митися в холодному душі влітку. Тобто, от спека, тобто, ну, після спеки особливо зайти в холодний душ, це прям класно. Це навіть не треба якось на своєму диханні зосереджуватись. Просто <laughs> миєшся, ти все, тобі класно. От. Пам'ятаю, як я ну, перший раз помився вже в холодному душі, а не в контрастному. І я такий миюсь, миюсь, типу, і думаю, блін, мене чого-то горло болить. <laughs> Напевно, не треба було цим займатися, мене щось горло почало боліти трохи. Я такий думаю, блін, напевно, це було не варто цього робити, але потім воно якось перестало горло боліти і, ну, типу, нормально мені вже було. І так само я добре себе почував, просто, ну, трошки поболіло, але перестало. Але, ну, типу, класна штука, холодний душ. Я взагалі не розумію, чого, типу, розказують, що це щось погане, типу, митися в... Ну, що це, типу, захворіти можеш. Що, типу, як це митися в холодному душі, що дурниця ж можна захворіти, це буде там горло боліти, ще якась фігня, але при цьому люди миються в... Ну, не миються, купаються в всяких там озерах, річках, там на морі, в басейні, а воно ж все холодне. Тобто вода в річці чи в озері, вона навіть влітку не є якоюсь теплою, вона така, ну, прохолодна трохи. І в басейнах холодна вода, і нічого, і людям нормально від цього. А холодний душ – це вже щось капець, типу. Я цього не розумію. Тобто люди нормально миються в всяких, ну не миються, купаються. Купаються в всяких морях холодних, в озерах, річках холодних і нормально. А от холодний душ – це капець, це можна захворіти, це буде там всякі там <laughs> хвороби, болячки. Я не розумію цього. <clears throat> Коротше, буду я далі митись в холодному душі, класна штука. Ще я знаю, що є типу холодні ванни, що собі там льодяну ванну набирають і так купаються, ну і залазять, але ну, я <laughs> не знаю, мені не треба. Тобто я себе добре почуваю від холодного душу, і я не розумію, на що мені ще холодна ванна. Це, знаєте, якби такий вираз. Не ремонтуй, поки не зламалось. Тобто мені воно допомагає, я себе добре почуваю, мені не треба ніяких холодні ванни. Тобто, може, колись перестане цей душ вставляти і треба <laughs> буде вже ванну робити, але поки що мені добре.
Що би ще сказати? Щось хотів ще сказати, по-моєму. По-моєму, хотів, але забув. Коротше, ну, я можу порадити. Тобто я рекомендую цю штуку. Мені реально краще від неї стало. Щось не можу, блін, згадати, що я ще хотів сказати. Ну, коротше, неважливо. І так, по-моєму, багато чого сказав. Дякую за перегляд, всім щасти.